Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А троє мешканців Дніпропетровщини стверджують, що представники ТЦК на Закарпатті застосували проти них силу, тримали у полоні та відбирали кошти на придбання машини на ЗСУ. ЗАЛУЖНОМУ вже доповіли. Далі мовою оригіналу. Свою історію журналістці Ганні Костенко видання «Наші справи Закарпаття» розповів Дмитро Яковенко, який разом з двома друзями Валерієм Харченком та Микитою Величком 22 грудня 2023 року проїхав у місто Рахів купувати автівку для військових. Наділи чорний мішок на голову і казали: поїдете на м'ясо. За словами Яковенка, він та його друзі не ухилялися від служби у ЗСУ. Всі троє стоять на військовому обліку ТЦК Дніпропетровської області. Ми з самого початку війни допомагаємо нашим військовим, зокрема із Закарпаття. Ми не від кого не ховалися, говорить Дмитро. У місто Рахів, яке знаходиться далеко від державного кордону, чоловіки приїхали о 9 ранку. За словами Дмитра, як тільки вони вийшли із потяга, до них підійшли представники міграційної служби. Затримали їх і повезли у місто Ділове до прикордонної служби. Там без будь-яких пояснень на нас було складено адміністративні протоколи в підрозділі про спробу у незаконному перетині державного кордону України. На наші скарги ми почули ряд прогноз у свою адресу. У нас на 72 години помістили до ІТТ у місті село Товино Тячівського району Закарпатської області, каже Дмитро Яковенко. Розповідає, що наступного дня чоловіків звільнили із ізолятора, однак на виході із нього їх знову затримали. Цього разу працівники Хустківського ТЦК чоловіків без будь-яких пояснень доставляють до ТЦК у місто Хуст. Там у нас відібрали мобільні телефони і грошові кошти на придбання автомобіля у розмірі 6800 доларів США. Після цього нам почали завдавати удари ногами та руками в області тулуба і вимагали, щоб написали власноручні заяви про те, що ніяких грошей у нас не було, говорить чоловік. Дмитро розповідає, що після того, як він відмовився написати таку заяву, працівники ТЦК звалили його на підлогу, натягнули йому на голову чорний поліетиленовий пакет і зажали в районі шиї, так, щоб він не міг дихати. Після цього нас взагалі погрожували розстріляти, направивши у наш бік автомати. Казали, що ви не перші, не останні, ламали не таких, а мовляв, ви все одно пойдете на м'ясо і гроші вам більше не знадобляться. Ми ще раз пояснювали, що це гроші на придбання автомобіля військовим і вони чекають на нього. А на це працівники ТЦК зухвало відповіли, що з фронту майже ніхто не повертається, тому автомобіль їм не треба. Згадує Дмитро. Далі, за словами Яковенка, його разом із Валерієм Харченком відвели до підвалу, а Микиту Величка, якому усього 19 років, відпустили. Читайте також.
Дмитро Яковенко розповідає, що у підвалі разом з ними перебували ще чимало чоловіків, яких, за їхніми словами, також катували та утримували проти їхньої волі без води та їжі 3 доби і більше. Мені вдалося з чужого телефону одного із таких же потерпілих повідомити до правоохоронних органів та гарячої лінії Міністерства оборони про події, які з нами відбувалися. Але на поміч нам так ніхто і не приїхав, каже Дмитро. Поліцейські говорили, що під час війни в Україні Конституція не працює, про що у ЗМІ сказав сам Зеленський. Вночі цього ж дня Валерія та Дмитра відвезли до РТЦК у місті Ужгород. Там їм повернули мобільні телефони, але продовжили насильно утримувати. За самого ранку ми почали телефонувати до 102, повідомляючи, що з нами відбулося. Після повідомлення до нас на територію РТЦК приїхали поліцейські, які категорично відмовлялися приймати від нас будь-які заяви з даного приводу, пояснюючи це тим, що на період воєнного стану в Україні Конституція України не працює. Про що в засобах масової інформації нібито повідомив сам президент України Володимир Зеленський, розповідає Дмитро. Утім, чоловіки продовжували телефонувати своїм адвокатам і знову до поліції. Зрештою, заяви у них прийняла. Чомусь поліцейські проти нашої волі повезли нас у невідомому напрямку. На запитання, куди нас везуть та чому ми затримані, вони сказали, що ми догралися, говорить чоловік. Утім, на одній із зупинок перед світлофором чоловікам вдалося вийти з патрульного автомобіля, і на диво за ними ніхто із поліцейських не погнався. Ми нарешті вдихнули ковток свіжого повітря і на мить тісно усвідомили, повірили у те, що жахи залишилися позаду. Перше, що ми вирішили, це негайно їхати додому з цього пекла, говорить Дмитро Яковенко. Дмитро розповідає, що їм з другом вдалося добратися до Мукачева, однак там їх знову затримали. Цього разу вже працівники карного розшуку Ужгородського міського управління у Закарпатській області та доставили нас у місто Ужгорода до управління ГУНП, говорить чоловік. Потім чоловіка знову передали працівникам Ужгородського РТЦК. Як стверджує Дмитро, відбулося це у присутності начальника міського управління у місті Ужгород ГУНП у Закарпатській області. Після цього мене та Харченко знову забрали працівники РТЦК у міста Хуста та насильно проти нашої волі утримали у зеленому мікроавтобусі марки «Мерседес Віто», державний номер АО 9108 ІА, де нас возили, ми не бачили на той момент. Нам хотілося лише одного ковтка води та шматочок хліба, каже Яковенко. В автобусі їхали дуже довго. Згодом чоловіки дізналися, що перебувають на полігоні поблизу міста Рівне біля села Трикопці. Утім, до військової частини чоловіків не прийняли, оскільки вони не пройшли ВЛК. Представники Хустського ТЦК, які їх привезли, стверджували, що комісію вони пройшли у них і залишили біля Рівного у розподільнику. Там чоловіків пересадили до іншої машини, однак військові з Рівного поставилися до них зовсім інакше. Все культурно і цивільно. Ми спитали, куди ми їдемо. Ми ж не затримані. Нам сказали хлопці, ми вас не тримаємо, можете бути вільними. Зв'яжіться з ТЦК і вас викличуть, якщо буде необхідність. На прощання ми навіть кави разом з військовими випили, каже Дмитро. Наразі чоловіки повернулися на Дніпропетровщину. Від адвокатів Дмитро дізнався, що тепер вони із другом стоять на обліку у Хустському ТЦК.
Нас 3 дні протримали у полоні. Поліція відмовилася захищати наші права. Ми вирішили надати цій історії розголосу, щоб люди знали, що відбувається, говорить Дмитро Яковенко. Видання «Наша справа Закарпаття» направляє письмові запити у ТЦК Закарпатської області, міграційну службу, поліцію, Міноборони та омбудсмену України щодо цієї ситуації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.